Моя донечко, рідна душа, я ніколи тобі не казала. Прямо зараз, рядками вірша, віддаю, що заборгувала. Моє серце розділене навпіл, щиро прагнуло тебе любити, але власних очікувань попіл було важко мені носити. Образи батьків та претензії, кохання дівоче розчавлене, квіти – кактуси, не гортензії, і казки життя позбавлене. Ти, народжена моя надія, що існують інші сценарії. Не спала і з тобою хворіла, запобігти хотіла аварії. Так чекала тебе, так раділа, що забула вантажу позбутися. Непомітно тобі передала, і порочне коло замкнулося. Образи на мене і претензії, і мрія твоя розчавлена. Квіти, кактуси, не гортензії, надії на краще позбавлена. І ти тягнеш його, моя мила, відпускай, час прийшов сказати. Виживати, боротись навчила. Вчись тепер, люба, кохати.